Привіт, привіт, любі дорогі раки! Це підказки ангелів на липень 2024 року. І так, аналіз трьох сфер вашого життя: стосунки, робота і фінанси. Чого вам остерігатися, чого вам очікувати в стосунках, який моральний стан зараз вашого партнера, яка енергія у ваших стосунках. Поговоримо про людей, які в стосунках, і також про перспективу, хто в пошуках ідеального свого партнера. Також поговоримо, спитаємо карт, які є перспективи в липні у вас. Також на роботі, яка панує атмосфера в колективі, в яких енергіях начальство ваше, чи ви як начальник, чого вам остерігатися, чого вам очікувати. І також фінанси, чого остерігатися, чого очікувати, в чому вам пощастить. І також поговоримо в кінці всього, подивимося, витягнемо карту на загальну енергетику липня, в чому дійсно вам пощастить, яка фортуна посміхнеться вам у липні місяці, дорогесенькі. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Поки я не забула, я хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, це так приємно. <laughs> Дякую вам, дорогенькі, пишіть в коментарях, дивіться, переглядайте відео за червень, діліться в коментарях, що вам уже збулося, давайте свої відгуки. Я завжди відповідаю всім своїм підписникам, завжди благословляю всіх своїх підписників. Давайте разом створювати величезне коло любові. Так, стосунки. В стосунках у вас спокуса. <laughs> Буде така енергія, дуже потужна енергія, дорогесенькі, в стосунках буде. Це енергія така, як то кажуть, вона вогняна, і це як такий велика спокуса і великий страх і велика любов. Тобто тут будуть енергії зашкалювати від величезних <laughs> таких зривів, скандалів до безмежної пристрасті і кохання, тому що це така головна земна енергія пристрасті. І ще карта підказує, якщо, наприклад, будьте обережні так з алкоголем, тому що це також карта таких трошечки якби земних утіх, <laughs> особливо такого сп'яніння. Ви можете бути п'яними від кохання, а можете так трошки перебрати із алкоголем. І також тут іде ще така підказка, в стосунках у вас може бути велика залежність від людини, емоційна залежність, відстежуйте ту емоційну залежність, тому що, от, як кажуть, фізичну залежність побороти набагато легше, чим емоційну. Цінуйте себе в стосунках, Тому що емоційна залежність від людини іншої, вона може зламати вас. Тут така підказка від ангелів, що залежність любого виду, вона дуже така сильна, <laughs> сильна прив'язка може бути, і відстежуйте свій емоційний стан у парі, в стосунках. Будьте такими чуйними, терпеливими. Що допоможе? Давайте подивимося, що тут, яка підказують, що ще підказують нам. Енергії будуть зашкалювати. Липень буде спекотним у вашій парі. Тут і спокуса, і взрив емоцій, <laughs> і таке чуть-чуть, якби може бути якась невеличка така перепалка, і такий період застою, як підвішані і залежні, і підвішані, і ні туди, і ні сюди. Може бути ще також і така на відстані, можливо, ви на відстані, і у вас так багато емоцій. От іде інформація, коли ви на відстані, ви не разом, у вас дуже багато емоцій. І іде така, як охолодження, вам здається, що вже все, і багато таких і прив'язок, і тому карти підказ. І тут іще іде така інформація, що, можливо, ви навіть якщо ви живете разом на одній території, у вас може бути отака трохи такі роздратування і щось вам десь заважає. Ну, одним словом, ви, напевно, змучені. <laughs> І може бути такий період охолодження. Що допоможе вийти з цього періоду охолодження? Давайте дивитися. Дивіться, як все добре. Пам'ятайте, що ви є ангелами один для одного. І сприймайте один одного як ангели. Ви духовні особистості і ви будьте вищі за це все. Творіть таке коло любові в своїй парі. Тут карта такої, знаєте, помірності. Пам'ятайте, що всі ви під покровом вищих сил. Сприймайте свого партнера як ангела, який прийшов вас навчити чомусь. Сприймайте все як уроки, не сприймайте так все, можливо, аж дуже на свій рахунок, бо кожна людина, в принципі, говорить якби про себе, навіть в стосунках кожен говорить про себе. Це може не відноситися до вас, якщо вас щось не влаштовує, ви це таке може бути якісь багато претензій ще може бути один до одного. І тут якби теж пам'ятайте про те, що, ну, бо тому що тут в липні можуть бути розв'язуватися Такі кармічні вузли у вашій парі. От іде інформація така, що такі кармічні вузли у вашій парі можуть розв'язуватися, і вам треба буде так набратися такого дійсно терпеливості і балансу, розуміння свого партнера, слухати, тому що тут дві сфери є, і темна, і світла сторона. І завжди в кожної людини ми всі, ми створені з світла і з темряви. Темрява – це якби земна наша енергія, а світла – це уже з абсолюту, з духовного світу. І оцей баланс духовного і такого земного завжди є конфлікт у нас всередині, тому ми відчуваємо цей конфлікт. І саме головне збалансувати оті земні енергії і духовні енергії, енергію сили і енергію любові. Дуже так завжди складно поєднати. Так, чого вам остерігатися, чого вам очікувати? І в стосунках давайте запитаємо тепер, задамо питання картам, хто в пошуку стосунків, чого чекати тим, хто в пошуках. Зірка, десь ходить ваш партнер, вірте, вірте, тому що ця карта про те, що десь уже дуже близько, і тут дівчина тримає мотузочку і вже притягує, вже людина йде, якась вже така енергетика цієї людини вже дуже близько біля вас. Так, що ж очікувати? Давайте відповідь. Що очікувати? Очікувати запрошення, кудись іти, радіти, радіти життю. Так, подарунок долі. <laughs> Подарунок долі. Є шанси, доля вам приготувала щось. Так що буде вам що посвяткувати. Ну, хочу так сказати, що по картах іде однозначно, що кудись вас запросять. Ідіть. Без надії, без очікувань, ідіть. Подарунок на вас чекає. Доля вам щось приготувала однозначно. Тут, дивіться, Всесвіт вам простягає отаку якусь пропозицію. І тут вже буде від вас залежати, як ви цю пропозицію приймете, <laughs> як ви її побачите і що це для вас буде. Так, тепер робота. Яка буде ситуація, яка енергія пануватиме у вас на роботі? На роботі все буде стабільно. Ви будете так відчувати себе змученими, атмосфера буде хороша, стабільна, але вам буде ви будете сидіти на роботі, а думати і дивитися за вікно, що хочеться вам іти кудись. І такі трошечки ви будете задумані.
І тут нічна жриця. Це також про те, що на роботі буде панувати така атмосфера трошечки якоїсь таємниці. Щось будуть чекати, якісь зміни, можливо, будуть іти. Ніхто не буде до кінця говорити, тому що це карта таємниці, коли на роботі ніхто нічого не пояснює, але щось назріває, і ніхто нічого не знає. Щось назріває, ходять якісь слухи, хтось щось говорить, але ніхто нічого не знає. Який такий моральний стан у керівництва, якщо ви керівник підприємства? А тут, дивіться, треба проявити максимум терпіння, максимум мудрості і дати час. Дати час, не рубати нічого згоряча, людина тут чекає, людина дає час дозріти і вирости тим плодам, які людина посадила. Ваш труд буде нагороджений, але не вже, не тут, не зараз, а треба буде дати шанс. І людина терпляче чекає, коли урожай дозріє, щоб збирати цей урожай. Так, в колективі яка пануватиме атмосфера? Чого чекати? Якась нова людина прийде в колектив, якісь нові ідеї, щось ви будете робити по-новому. Це щось таке по-новому йде, якась нова, нова зовсім пропозиція, щось таке, що ви дотепер ще не робили. Давайте подивимося, чого ж остерігатися в роботі. Так, остерігатися. Нічого не остерігатися треба, можливо, вам треба буде от нова людина, або вам треба буде фахівців, вам буде бракувати фахівців, ви будете добирати, шукати потрібну людину. І також це карта майстерності, що, можливо, ви підете ще на якісь курси, вам треба буде ще щось довчити, докласти. Ще треба буде, якщо ви власник бізнесу, вам треба буде ще докладати якихось зусиль, докладати ще щось привносити нове, можливо, дати рекламу. А також тут іде про цінності, в основному про цінності, тому що тут більш карта цінностей, щось таке треба буде вам, можливо, так оберігати, так, тому що тут людина якби так стоїть і наблюдає за всім, оберігає, контролює, ті всі, все треба буде так контролювати, оберігати, як малу дитину. <laughs> Так, іде така інформація. Так. І фінансова сторона. Що з фінансами у вас буде? І під кінець, після фінансів, вже подивимося, в чому вам пощастить. Що принесе вам такий шалений успіх, якесь таке. Так, фінанси.
Чого очікувати і чого остерігатися? Чого очікувати? Так, прийдуть фінанси, туз, взагалі це якийсь початок, щось нового, яке принесе вам фінанси. Щось ви так будете мати якусь ідею, яка з часом принесе вам. Так, чого остерігатися? Ну, тут може якоїсь такої зайвої витрати, якихось емоцій, буде якась буря емоцій, хтось буде щось вам говорити. Можливо, тут навіть хтось треба буде віддавати за щось гроші. Тому що тут іде така буря емоцій і якби треба віддавати гроші. З фінансами буде таке, що у вас буде і ідея, куди вкладати, і ідея якась, що треба буде ділитися, тому що тут шістка, якби гроші і приходять, і ви віддаєте. Це також про щедрість. Щедрість, яка потім вам буде вертатися сторицею. Щось буде таке, якась інформація, от кожен подумає про своє, відстежуйте, і це через короля. Через короля буде, можливо, якась така ідея, людина, яка прийде з ідеєю, щось вам порадить, щось ви будете робити. Якась людина прийде, яка дасть вам потрібну інформацію. Чого остерігатися? Чого остерігатися в фінансовому плані? Давайте дивитися. Якісь невеличкі гроші, якась така невеличка ідея, яка може вам... А ну давайте підкам, що це за таке, тому що паж – це щось таке дуже малесеньке. І завжди хочеться підказки на цю карту. І тут людина задоволена. Ну, ви так дивіться, інформацію контролюйте, що до того остерігатися треба трошечки якогось шахрайства, можливо, або зайвих витрат. Вам буде здаватися, що ну, це ж маленькі гроші, якщо я їх зараз потрачу, це нічого. Але це може вас якби так і затягнути, і ви можете так трошечки недалекоглядно дивитися. З фінансами може бути така якась, ну, тут відстежуйте інформацію, радьтеся, думайте, не спішіть. Одним словом, не спішіть, щоб така основна підказка від карт – не спішити. Не спішити. От, саме головне не спішити. Тут іде така інформація. І так, давайте дивитися, в чому вам пощастить. Загальну енергію липня. В чому вам пощастить, дорогесенькі?
Щось буде руйнуватися повністю, повністю ви будете все переосмислювати. До чого ж це призведе? Спочатку буде розчарування, якесь розчарування прийде, і ви будете думати, багато думати. Але якась криза, тому що тут дві п'ятірки, і, можливо, оцей ріст через кризу вам буде здаватися, що ви просто падаєте в яму. Але це насправді буде вас піднімати. Щось зруйнується, щось піде не по плану. Зараз може бути така загальна тенденція, що ви будете думати, що все рушиться. Все рушиться, все йде не по плану, але насправді це буде на краще для вас, тому що тут людина як є переможцем, все на краще. Щось буде вам здаватися, що зовсім ви будете розочаровані і в тому, і в тому. Ну, такий взрив емоцій, але це з часом ви зрозумієте, що це для вас було на краще, тому що ви тут вище за всіх, і вогонь оцей в ваших руках, ви цього досягли. Так що все буде закінчиться в результаті вашою перемогою. От така енергія пануватиме, а я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей.